Чиста субота. За тиждень до Великодня українці вийшли прибирати свої міста і села. В столиці увагу зосередили на очищенні Дніпра, пластик, автомобільні шини і навіть сейфи. Перелік підводних скарбів складав Іван Гребенюк.
Один за одним столичні водолази дістають із Дніпра сміттєві артефакти. Півроку тому цю ділянку біля мосту Патона вже прочісували. Нині наче ніколи тут і не були.
Вот видите, куча пластика.
Водолази самі не справляються, допомагає техніка. Ну що тут сказати, вміють наші люди відпочивати, окрім звичного гілля, яке ось цей спеціальний кораблик, труксор називається, дістає з днища найпоширеніше сміття. Це купа пластику, пляшки з-під пива і, в це важко повірити, навіть сейф. До речі, пустий. Труксорів у столиці троє, потрібні хоча б з десяток. І це для виловлювання видимих відходів. Ті, які вже розклалися в Дніпрі, споживають щонайменше 7 областей.
Пластик, який під дією високих температур розкладається на мікропластик, а потім виділяє оці фталати. Це захворювання онкологічні.
На березі з граблями і мішками ті, хто прийшов за покликом серця, і ті, кого попрохали на підприємствах. Але знахідкам однаково дивуються усі.
Голки, ампули, піджак з карманами, брюки і один ботинок, на жаль.
Навірно, треба достукуватися ще з колиски. От як дитина встала і вчить.
Мы нашли жуков.
Тих, кого вчать, небагато, але з огляду на враження подобається.
Ты дерево садишь, да, Хатико?
Це вже столична Оболонь. Тут висаджують молоді клени. Роман зізнається, востаннє робив таке ще в шкільні роки. Вирішив виправитися, коли підросла мала.
Наприклад, в мене зараз є вербові котики, які просто стоять у вазі, вони проростають, там, я не знаю, штук 40, певно, я їх посаджу десь біля озера.
Цьогорічний суботник уперше за багато років минув без показових прибирань із боку політиків. Щодо результатів, тільки з берега Дніпра за 3 години роботи назбирали понад 1000 мішків сміття. Ну ось, люди добрі, любо ж глянути, усього кілька годин і берег очищено від пластику, пляшок, серветок, і тут ще можна довго перераховувати. Єдине питання, чи надовго ось це все, тому що різниця між тими, хто прибирає, і тими, хто смітить, на жаль, у нас ще дуже і дуже велика. Іван Гребенюк, Святослав Радюк, Костянтин Богуславський та Ігор Сулій, ТСН 1+1.